Наступного тижня водії зможуть випробувати відремонтовану набережну. Про такі плани під час чергової наради повідомили обласні посадовці. Для автомобілів відкриють ділянку від Берегової до вулиці Романа Левицького. Наразі тут завершують асфальтування верхнього шару. Ще один захисний нанесуть у наступному році, і лише після цього з'явиться дорожня розмітка. Поки що ж погоджено тимчасову схему дорожнього руху, а тим часом робота кипить і на іншій ділянці.
Від вулиці Романа Левицького до вулиці Мазепи роботи продовжуються. Повністю завершена вже роботи по влаштуванню ливневої каналізації. Доходять, основа, основа влаштована вже, перейшли вулицю Садову, лишилося ще шістсот метрів основи влаштувати до, до кільця від вулиці Мазепи.
З понеділка від вулиці Романа Левицького у бік Мазепи продовжать стелити крупнозернистий асфальт. Простої в роботі, кажуть чиновники, немає. Відтак голова облдержадміністрації Олег Гончарук резюмує, все йде по плану.
Впевнений в тому, що всі роботи робляться згідно ГОСТів, всіх стандартів, так? Е, Всі питання, які коригування щодо е, коригування проекту, до змін до проекту, вони теж зараз є в роботі. Е, Відповідні фахівці це проробляють, у нас є контроль, так?
У нас є експертиза.
Є експертиза проекту. Що стосовно, скільки дорога має служити, Роман, скільки, говорили про десять років. Давайте подивимося.
Посадовці заспокоюють, згідно прогнозів синоптиків, сприяють ремонту набережної погодні умови. Принаймні снігу найближчі дні не очікують. Тож наразі головне, щоб роботи вчасно фінансувались.